Біля одного з пунктів тестування збираються учасники національного мультипредметного тесту.
Встав такий, вмився холодною водою, щоб бути бодрим. Настрій такий середній.
17-річний Богдан до Луцька на іспит приїхав з Цуманя.
НМТ 4 години.
Складатиме три обов'язкові предмети – це українська мова, математика та історія України. Ще один на вибір.
І географія на вибір. Найбільше переживаю за історію. 19 століття трохи плутаюся. Там багато всяких організацій, діячів. Готувався самостійно за допомогою онлайн-курсів всяких, дивився відео. Вчора дивився зливи з математики. Побачив завдання, які будуть приблизно, і все, готово.
Ігор із села Крупа до тестування, говорить, готувався завчасно. У своїх знаннях впевнений, однак хвилюється за українську мову та математику.
До репетиторів не ходив, зразу скажу. Ну, хвилювання є зараз, але мушу скласти. В українській мові є такі завдання, які для мене складні. Це завдання є, в якому є тире. В математиці є більшість багато складних запитань. Треба вписувати свою відповідь, а не вибирати. Батьки казали, щоб не хвилювався, там, що все буде добре. Як здасиш, так здасиш, так і буде, тож життя на цьому не закінчується.
Тут буде вхід, тому що поряд знаходиться укриття.
Тести складали в трьох аудиторіях по 15 учасників, розповіла відповідальна за пункт тестування Лариса Кучер.
В кожній аудиторії є 15 комп'ютерів, за якими можуть виконувати завдання мультипредметного тесту. Крім того, є резервний комп'ютер. Виконують завдання 2 години, це українську мову і математику. І далі дається 20-хвилинна перерва. Є можливість вийти на коридор. Після перерви розпочинають другу сесію. В кожній аудиторії є старший інструктор, є черговий, я відповідальний за пункт тестування і помічник відповідального.
Підтримати доньку приїхала Євгенія Бишевич. З початком повномасштабного вторгнення родина з Херсонщини переїхала на Волинь.
Чоловік на Донеччині воює, а ми тут. Мама, мабуть, більше хвилюється, ніж дитина.
Я її заспокоюю, а не вона мене. Дизайнер інтер'єру вибрала спеціальність, збираюся йти в училище. Я не впевнена в математиці. Функції складні, я їх плутаю весь час. Але вивчила на сьогодні, довелося. Я вчилась самотужки, по книжках.
Посилено готувався з репетиторами, того я думаю, що здам нормально. Напевно, історія найменше всього знаю, але можна буде щось придумати.
В ролі підтримки, в ролі такого трошки наставника. Ну, звичайно, що як коли з мамою, то дитина тоді спокійніша, така врівноваженіша.
Прийшов другом, щоб підтримати. Я не здаю, тому що я не готовий ще цього року здавати.
Найперше, перегляньте, будь ласка, чи ви у той заклад освіти прийшли, де ви маєте здавати тестування. Друге, документи, з якими ви будете проходити. Так, паспорт, будь ласка.
Цього року на основну сесію в області зареєструвалися орієнтовно 12 тисяч учасників, розповіла завідувачка відділу Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко.
На Волині працює 38 пунктів. Вони розташовані в 11 округах тестування, понад 400 аудиторій. І задіяно у нас під час тестування майже 500 працівників. Учаснику треба прийти до 9:30, ну бажано в 9:30. Попасти в пункт тестування він зможе до 9:55 і ні хвилиною пізніше. Бо о 10-й годині вже не заходять в пункт тестування, бо вже починається робота, власне, в програмі. Ведеться серйозне спостереження за нашими учасниками, щоб не було витоку інформації. Наші учасники отримують свої результати офіційно на свої персональні сторінки до 4 липня. Однак кожен учасник, який склав тест, відразу бачить свої тестові бали.
Я після першого блоку думала, що я все завалила.
Нормально для мене.
Молодець, я пишаюся ним, що він все ж таки прийшов, здав, і я думаю, що в нас хороший результат.
Задоволений результатом, десь середній 140 буде.
Другий блок був легший, так швидко все написав.
Тоже перший блок написав за годину, другий теж за годину. Але математика – це взагалі ужас. <laughs> Нічого не знав.
Думав, що буде гірше. Просто попалось те, що знав. Більше те, що знав. І, ну, повезло.
З математики не задоволений. А з інших нормально. Настрій такий нейтральний.
Зі слів Алли Корнейко, основна сесія НМТ триватиме до 25 червня. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.